Перша Самуїлова, п'ятнадцятий розділ. І сказав Самуїл до Саула: Господь послав був мене помазати тебе на царя над народом його, над Ізраїлем. А тепер послухайся голосу Господніх слів. Так сказав Господь Саваот: Я згадаю, що зробив був Амалик Ізраїлеві, що клав йому перешкоди на дорозі, коли він виходив із Єгипту. Тепер іди і поб'єш Амалика, і вчиниш закляттям усе, що його, і не змилосердишся над ним. І позабиваєш усе, від чоловіка аж до жінки, від дитини аж до немовлят, від вола й аж до штуки дрібної худоби, від верблюда аж до осла. І Саул оповістив народ і перелічив їх у Телаїмі, двісті тисяч піхоти та десять тисяч мужів Юди. І прийшов Саул аж до Амаликового міста, та й засів у долині. І сказав Саул кенеянам: Ідіть, відокремтесь, вийдіть з-поміж амаликтян, щоб я не долучив вас до них, бо ви зробили були милість усім ізраїльтянам, коли вони виходили з Єгипту. І відокремився кенеянин з-поміж Амалика. А Саул побив Амалика від Хавіли аж до місця, де йдеш до Шуру, що навпроти Єгипту. І зловив він Агага, амалицького царя, живого, а весь народ зробив закляттям та й побив вістрям меча. Та змилосердився Саул і народ над Агагом, і над найліпшим з його худоби дрібної, і з худоби його великої та з товару вгодованого, і над вівцями та над усім добром. І не хотіли зробити їх закляттям, а все маловарте й худе його зробили закляттям. І було Господнє слово до Самуїла, і казало: жалкую, що я настановив Саула за царя, бо він відвернувся від мене, а слів моїх не виконав. І запалився гнів Самуїлів, і він кликав до Господа цілу ніч. А рано вранці Самуїл устав і пішов назустріч Саулові. І Самуїлові донесли, говорячи: Саул прийшов до Кармелу, і ось ставить собі пам'ятника, а потому повернувся і пішов, і зійшов до Гілгалу. І прийшов Самуїл до Саула, а Саул сказав йому: Благословенний ти в Господа, я виконав слово Господнє. А Самуїл сказав: А що це за мешкання цієї отари в ушах моїх та рик великої худоби, що я чую? І сказав Саул: Від амаликтянина привели їх, бо народ змилосердився над найліпшим із худоби дрібної та з худоби великої, щоб зарізати в жертву для Господа, Бога твого, а позостале вчинили закляттям. А Самуїл сказав до Саула: Покинь, а я розповім тобі, що Господь говорив мені цієї ночі. А той сказав йому: Говори. І сказав Самуїл: Хоч ти малий був в очах своїх, чи ж ти не голова Ізраїлевих племен? Чи ж не помазав тебе Господь на царя над Ізраїлем? І послав тебе Господь дорогою і сказав: Іди і вчиниш закляттям нечестивих, амаликтян, і будеш воювати з ними, аж поки ти не вигубиш їх. Чому ти не послухався Господнього голосу, але кинувся на здобич і зробив оце зло в Господніх очах?
І сказав Саул до Самуїла: та я послухався Господнього голосу, і пішов дорогою, якою послав був мене Господь, і привів я Агага царя Амалицького, а Амалика зробив закляттям. А народ узяв зі здобичі худобу дрібну та худобу велику, як початок закляття, щоб приносити в жертву Господеві, Богові твоєму, в Гілгалі. І сказав Самуїл: чи жадання Господь, Господа цілопалень на жертов таке, як послух Господньому голосу? Та ж послух ліпший від жертви, покірливість краща від баранячого лою. Бо непокірливість, як гріх ворожбитства, а свавільство, як провина та служба бовванам. Через те, що ти відкинув Господні слова, то він відкинув тебе, щоб не був ти царем. І сказав Саул до Самуїла: прогрішився я, бо переступив накази Господні та слова твої, бо боявся я народу та послухався голосу його. А тепер прости ж мій гріх і вернися зо мною, і я поклонюся Господеві. Та Самуїл сказав до Саула: не вернуся з тобою, бо ти погордив Господнім словом, а Господь погордив тобою, щоб не був ти царем над Ізраїлем. І повернувся Самуїл, щоб піти, а Саул схопив полу плаща його та й відірвав. І сказав до нього Самуїл: Господь відірвав сьогодні від тебе Ізраїлеве царство, та й передав його твоєму ближньому, ліпшому від тебе. І також Ізраїлева слава не скаже неправди, та не буде каятися, бо він не людина, щоб каятися. А Саул сказав: прогрішився я, але вшануй мене перед старшими мого народу та перед Ізраїлем, і вернися зо мною, а я поклонюся Господеві Богові твоєму. І вернувся Самуїл за Саулом, і Саул поклонився Господеві. І сказав Самуїл: підведіть до мене Агага, царя Амалицького. І пішов до нього Агаг весело. І сказав Агаг: справді відступилася гіркота смерти. А Самуїл сказав: як твій меч позбавляв жінок дітей, так позбавиться дітей твоя мати між жінками. І посік Самуїл Агага перед Господнім лицем у Гілгалі. І пішов Самуїл до Рами, а Саул зійшов додому свого до Саулової Гів'ї. І більше не бачив Самуїл Саула аж до дня його смерті. Та Самуїл сумував за Саулом, а Господь жалкував, що настановив був Саула царем над Ізраїлем.